Після смерті Богдана Хмельницького в Україні почався справжній хаос. Гетьмани змінювалися як рукавички, усюди бродили зради, інтриги та амбіції. І, звісно, Московія не могла цим не скористатися. Вона нібито підтримувала нового гетьмана Івана Виговського, а насправді вже збирала війська і домовлялася з тими, хто мріяв прибрати булаву собі. Як от полковник Пушкар чи отаман Барабаш. Виговський швидко зрозумів, що йому світить. Повстання внутрішніх ворогів він придушив жорстко, загинуло до п'ятдесяти тисяч людей. Але Москва на цьому не зупинилася. Вона відверто почала втручатися в українські справи, порушуючи всі домовленості, які були підписані на Переяславській раді. Зокрема, московити самовільно розміщували свої гарнізони в українських містах, збирали податки без згоди гетьмана, знімали з посад неугодних старшин і підтримували заколоти проти Виговського. Фактично, вони вже вели себе як окупанти, а не як союзники. Коли у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році Виговський уклав договір із Польщею, так званий Гадяцький договір, створення Великого князівства Руського на рівні з Польщею і Литвою, Москва вирішила діяти відкрито збройно. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році величезне московське військо під командуванням князя Трубецького до п'ятдесяти тисяч вояків рушило на Україну. Все палили, нищили і захоплювали, поки не дійшли до міста Конотоп. Там п'ятитисячний загін козаків під проводом Григорія Гуляницького став їм кісткою в горлі. Вони тримали облогу понад два місяці. Цього часу Виговському вистачило, щоби зібрати своє військо – шістнадцять тисяч козаків, плюс допомога з Польщі, Валахії, Трансильванії і, головне, тридцять тисяч кримських татар під проводом хана Мухаммеда Гірея четвертого. Кульмінація настала з сьомого до дев'ятого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. сьомого липня Виговський раптово атакував передові московські загони, відібрав у них коней і зник. восьмого липня князь Пожарський з тридцятитисячною кавалерією кинувся навздогін, переправився через річку Соснівку і став табором. Але козаки зруйнували переправу і перегородили річку. дев'яте липня – головна пастка. Козаки зробили вигляд, що тікають. Коли москалі кинулися навздогін і застрягли у вузькому яру, з обох боків на них обрушилася буря. Татарська кіннота, українські загони і лють. Бій тривав один день. Підсумок: до тридцяти тисяч вбитих московитів, ще п'ятнадцять тисяч у полоні, включно з самим Пожарським. Трубецькой у паніці кинув усе й тікав як міг. Його переслідували до самого московського кордону. Він дивом уник полону, але отримав два поранення. Втрачено гармати, скарб, обоз, знамена – все. Навіть московський цар Олексій Михайлович вийшов у чорному вбранні і особисто наглядав за укріпленням столиці. Він наказав розширити рови, зміцнити кремлівські стіни і готувати гармати. Так Москва ще ніколи не боялася. Вперше за довгі роки вона реально чекала на напад на власну територію. Цікаво, що ця битва наробила шуму і за межами Московії. У Європі вона була сприйнята як гучний ляпас імперським амбіціям Москви. У Відні, Парижі, Варшаві, всюди в пресі писали про блискучу перемогу козаків та татар над московським колосом на глиняних ногах. Навіть турецький султан надіслав хану Гірею подарунки в знак вдячності. Крім того, битва мала психологічний ефект. Вона нагадала всім, що українці – це не молодший брат, а серйозна сила. Козацька стратегія, мобільність і хитрість стали прикладом для вивчення у військових колах. Але чому ми не святкуємо перемогу? Бо, на жаль, ця блискуча перемога як виграний фінал, після якого забули вручити кубок. Виговський не зміг скористатися успіхом. Знову зради, внутрішні повстання, проросійські бунти, і шанс на незалежну державу знову розтанув. Радянська історія про Конотоп мовчала, бо ця битва руйнувала головний міф. Українці завжди хотіли бути з Росією. У реальності ж вони ще у сімнадцятому столітті билися до останнього, щоби бути вільними.